Привіт, малята! Запрошую вас у чудову екскурсію до Вінницького планетарію. В Україні всього п'ять стаціонарних планетаріїв, і один із них у нашій рідній Вінниці. Будівництво розпочато було у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він відчинив свої двері відвідувачам. У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено капітальний ремонт, покращено усю апаратуру. У дві тисячі п'ятнадцятому році Асоціацією планетаріїв наш Вінницький планетарій був визнаним одним з найкращих в Україні. У планетарію зорі стають ближчими, а безмежний всесвіт відкриває для нас свої таємниці. Тут можна милуватися зоряним небом вдень і за будь-якої погоди. Доторкнутися до зір допоможе оптико-механічний пристрій планетарій. Неймовірне поєднання сферичного фільму і оптичних проекційних систем створює ефект занурення в космос. Сеанси планетарію – це комплекс науково-популярних і розважально-пізнавальних програм з астрономії та природознавства, що зацікавлять як дітей, так і дорослих. Повнокульова проекція триста шістдесят градусів, сферичний купол-екран у сто квадратних метрів – усе це для того, щоб ви могли побачити понад п'ять тисяч зірок неозброєним оком і насолодитися таким дивовижним явищем, як зоряний дощ, затемнення місяця та сонця, полярне сяйво, туманність, схід сонця, блискавка та іншими явищами. Також у планетарії багато макетів космічних апаратів, моделей планет, супутників. Можна побачити космонавта Гагаріна та космічний корабль «Колумбія». А ще у планетарії постійно відбуваються конференції, лекції, гуртки, майстер-класи. Сама лекційна зала має досить нестандартну форму, трішечки вигнуту. На стінах ми бачимо портрети тих, хто зробив внесок і вклад у розвиток астрономії, космонавтики та астрології. Малята, коли потрапляєш в приміщення планетарію, відразу розумієш, що у ньому навіть стіни говорять про зорі, планети, галактики, сузір'я.
та ключових персон космонавтики. Тому рекомендую неодмінно відвідати Вінницький планетарій, який працює щодня без вихідних з десятої до сімнадцятої години та знаходиться у Вінницькому центральному парку. А наша екскурсія на цьому закінчується. До побачення, до нової зустрічі!